Всіх вітаю! Сьогодні неділя, прибирання біля двору. Вже два кошики зібрала та хочу вам дещо показати. Це на даний час вже третій кошик біля двору зішкрібаю. Вон наше перекоти поле, в кожного воно своє. Дуже соромно, коли кажуть, що дуже соромно та неприємно, коли кажуть, що якщо це переселенці, то завжди грязно, сміття навкруги залишають після себе. Дивіться, ми біля двору все вишкрібаємо, щоб було чистенько. Тут квіточки, я бачу, вже вилазять. Сміття все тут не залишаю, заношу у двір і тільки там вкупу збираю компостну кучу. А ось поруч приїхали теж переселенці, начебто там все вишкрібали, он заборчик попідравнювали, бачите, попідмощували. А ось сміття, яке вони знайшли і підсунули прямо на межу. А навіщо прибирати? Сусіди приберуть. Такі ж переселенці, як і вони. Тому хочу попросити людей по одній сім'ї якійсь не рівняти всіх інших і не казати, що якщо одні отакі ось, отаке залишають після себе і біля двору, гляньте, скільки там купа всього. Не кажіть, що інші такі. Дивіться, що навкруги твориться. І це не край села. Це недалеко біля центру. Не знаю, де тут місцеві. Живуть чи ні, начебто в цю хату люди заїхали. І отаке твориться. А ви мені кажете, переселенці. Переселенці теж різні бувають. Інша справа, коли людина через свої фізичні вади не може з цим всім впоратись, тоді їй хтось допомагає. Але, знаєте, навіть ми маємо сумний приклад, коли ми зв'язалися з нашими знайомими та поселили їх в тій хаті, де ми жили перед цим. І там зараз такі чагарники, що в двір неможливо зайти. Двір не заасфальтований, трава, але є газонокосарка, бензин, коса, коса ручна. Прибирай не хочу, але їх це все задовільняє. Так що все залежить в першу чергу від людини. І знаєте, куди я оце зібралась? Все вичистила, вишкребла. Ні, не за грибами. Буду збирати. Боже, так боюсь цього трансформатора. О, буду збирати. А чоловік каже, що я дурна. І знаєте, він має рацію. Зараз поясню. Отак один раз прибереш і інший раз прибереш. А люди будуть думати, хто це так сміття кидає, люди будуть думати, що це норма. Вони і далі будуть прибирати. Скажуть, а що, нам не мішає. Нас все устраює, хтось прийде, отак от збере. А я не можу, тут діти гуляють. Вони це все сміття бачать, воно все літає біля двору. 350 разів його потрібно постійно прибирати. То, що воно з одного кутка перелетить в інший куток.
Ну, напишіть, хто це такий самий, як я. Сьогодні відео моє українською мовою, щоб більше громадян наших мене зрозуміли, що потрібно за собою прибирати або як мінімум цього не робити. У нас є сміттєзвалище. Їздить машина, збирає сміття по вулицях. Ну, можна, щоб це прибрати. Ну, дивіться, прибрала. Ну, я ж не піду біля двору прибирати. Там воно ще лежить, ще лежить. Ну, люди добрі, ну це ж не може безкінечно відбуватися. Хтось кидає, хтось прибирає. Ну, а так чистесенько, краса. Так, одні смітять, а інші прибирають. І це не має значення, переселенець ти чи місцевий. Потрібно, щоб всім було до цього діло, бо якщо кожен буде отак смітити, це ж ні в які ворота не лізе. Буде постійний срач і бардак. Тому, люди, будемо добріші один до одного. Бачите сміття, приберіть, будь ласка, або взагалі не кидайте і не робіть цього. Залишила виноград дикий. Тут все повичищала, теж виноград з двору плететься сюди наружу, на вулицю лізе. Такі коріння попускав. Я його зараз заберу. Таку гілляку залишила. Така здоровенна. І прикопаю у дворі під забором, нехай буде зелена стіночка. Все, всіх цьомаю, всім гарного дня. Та робіть світ цей кращим і чистішим.